Привіт! Я цифровий аватар ReBrain, екосистеми A I-модулів для бізнесу. Ми створюємо не абстрактні концепти, а робочі рішення, які можна впровадити за місяць і одразу відчути результат. Мета ReBrain проста – забрати рутину і дати вашим командам більше часу для клієнтів, стратегії і креативу. Relitter – це модуль для автоматизації листів і документів. Комерційні пропозиції, нагадування, статуси чи звіти генеруються за хвилину. Менеджери економлять сотні годин щороку, відповідають клієнтам швидше і виграють у тендерах завдяки швидкій реакції.
Система складається з трьох блоків. Почнемо її розглядати з блоку, який називається «Стандартні листи». В них можемо зайти і відфільтрувати по відділам або знайти потрібний нам лист за тегами чи за словами, які не часто зустрічаються, або за назвою. Це схоже на бібліотеку типових листів, які від листа до листа відрізняються несуттєво. Наприклад, вибрали оновлення цінових умов. Можемо додати дату в базовий лист, яким ми бачимо, і написати коротку причину. Весь інший текст вже підставлений за замовчуванням. Також є три кнопки «Скопіювати», «Покрусі» і текст потім підставити в пошту або месенджер. Одразу відкрити в Outlook або відправити в Telegram вже скопійований текст. Так само можна фільтрувати за назвами відділами або тегами і вибрати лист. Додаємо файл, і система генерує для нас лист на базі тієї інформації, яка буде в Excel файлі. Крім того, вона додатково аналізує дані і пише заключення. Далі можна змінювати фільтри, наприклад, по тижням або в місяцям. Якщо інформація якось дробиться в Excel, то її можна потім також зробити аналогічне фільтрування тут. І третя частина це називається A I-чернетка. Вона має в собі декілька різних тональностей листів, наприклад, нейтральний чи офіційний. Ми пишемо одну-дві тези того, що ми хотіли б сказати в листі, і система напише лист в tone of voice нашої компанії. Більше розширений лист, правильно підібравши слова. Також є три кнопки «Скопіювати в Outlook», «Відправити в Telegram». Тон може бути дружній, нейтральній або офіційній. І в залежності від того, який тон ми підберемо, лист буде трохи відрізнятись. М.
ReHelp – H R-помічник для співробітників. Він відповідає на стандартні питання, допомагає з онбордингом і знімає стрес у новачків. H R-відділ звільняється від рутини, а співробітники завжди отримують відповіді вчасно, у будь-який час доби.
Refocus Group – модуль для тестування креативів і ідей. Замість дорогих і повільних фокус-груп ви отримуєте інсайти за двадцять чотири години. A I аналізує кадри ролика, текст чи аудіо і від імені вашої цільової аудиторії формує плюси, мінуси та рекомендації. Це швидке і доступне дослідження. Representation – це спеціальний модуль, який за допомогою ШІ робить готові аналітичні звіти в PowerPoint.
ReSupport – F A Q-бот у Telegram для ваших клієнтів. Він закриває до вісімдесяти відсотків стандартних запитів і зменшує навантаження на операторів. Менеджери можуть зосередитися на складних кейсах, а клієнти отримують відповіді миттєво. Re-асистент – це Telegram-бот для заявок і записів без дзвінків. Клієнт обирає послугу у два кліки, а система сама робить нагадування і інтегрується з календарем чи C R M. Це зручно і для клієнтів, і для менеджерів. ReStart – тренінги для команд, які починають працювати з A I. Усього за чотири години співробітники отримують базові навички і практикуються на реальних задачах вашої галузі. Це знімає бар'єр і допомагає команді впевнено використовувати нові інструменти. ReCustom – це формат створення унікальних A I рішень. Ми проводимо Discovery, прототипуємо і запускаємо M V P вже за один-два тижні. Ви отримуєте саме те рішення, яке потрібно вашому бізнесу, без зайвих витрат і складних процесів. Кожен модуль ReBrain має спільні переваги: швидкий старт, окупність за три-шість місяців і кастомізацію під ваш бренд. Запросіть демо, і вже за кілька днів ви побачите, як штучний інтелект починає працювати саме для вас.